It was the most silence I heard in that room during the whole ceremony.
Я відчув, що в залі така тиша, що я міг почути удар шпильки об підлогу. Це була найбільша тиша, яку я чув у цій залі за всю церемонію.
So I feel like, yes, I've been heard. And several people told me after the ceremony that they cried.
Тому я відчуваю, що так, мене почули. І кілька людей сказали мені після церемонії, що вони плакали, і я був такий щасливий знати, що мої слова дійшли до їхніх сердець.
I was so happy to know that my words have reached their hearts.
У мене було стільки пропозицій, стільки ідей від людей з усієї країни щодо того, що сказати, і насправді було досить складно вирішити, що говорити.
I hope you get to say this or this or this. So I had so many suggestions, so many ideas coming from people from all over Ukraine to what to say.
Є так багато речей, і ви повинні вкласти їх у ці сорок п'ять секунд, які ви маєте на сцені.
And it was actually quite challenging to even decide. There are so many things to say, you need to say, and you have to put them in this forty-five seconds.
До останнього моменту я не був упевнений, що я збираюся сказати.
They've expressed support to Ukraine, they've expressed concern about what is, what is happening now, and
І всі, з ким я спілкувався, режисери, актори, вони висловлювали підтримку Україні, вони висловлювали занепокоєння тим, що зараз відбувається.
the support to Ukraine is
І ця підтримка України провалюється. Це те, що в голові людей.
failing.